Маленький ажіотажик по поводу того, що Моня, я, сказ... я сама показала, я сама сказала, я сама вас натолкнула на мысль, і я ж сама м- виставила це відео своїми руками. Там, де Моня, я ротом сказала, що вона заходить в тічку, або я так думаю, ну там така, знаєте, красна, м, велика, <laughs> хороший вареник, коротше, чистенький, акуратненький, все нормально. І що вокруг її двоє собак бігають. Я вам скажу, що це ежедневний ритуал, з течкою чи без течки, так відбувається. Вони живуть разом в одному дворі і вони так себе поводять. Буває так, що Шарик е, покусає білого, десь гризне. Буває так, що білий цапне добре Шарика. Буває так, що Шарик цапне Моню. Буває, Моня цапне Шарика. Буває, ша, е, білий цапне Моню. Буває, Моня не дає їм покоя, не сидіть, не лежать, кусає за лапи, за уші, гризе за морду. По-всякому буває. Вони живуть разом в одній стаї. І е, е, тут же ж опять-таки, коли я кажу, що собака входить в тічку, собаці плюс-мінус вісім місяців. Вона була підібрана з вулиці маленьким цуценям. Я, ну, точно плюс-мінус місяць можу сказати якийсь вік, даже навіть до трьох неділь, плюс-мінус три тижня, туди-сюди, скажімо, вісім місяців, плюс-мінус три тижня. В неї перша тічка, я хочу, щоб вона повністю її пройшла, весь цикл тічки, щоб в неї працювали гарно надпочечники, якщо ви знаєте, про що я говорю, і щоб в неї було все нормально. При цьому ж собаки, всі собаки в нас кастровані, ніякої загрози вони не несуть. Моня практично бігає вокруг, вокруг двора, вона може вилазити за пределы двора і може м- підпустити до себе якогось собаку, який нечаянно забреде. Але собаки до нас не забрідають. В нас їх просто відлякують наші гучні звуки, які іздає Алабай і Шарик в тому числі, ну і Чопер. Так от, не білий, не Шарик, не Чопер, не Мілашик. Ніхто не загрожує Моні в її течці. Ніхто. А кому не няшно дивитися, як проходить, звичайно, жизнь в стаї, де багато собак, і хто в цьому нічого не розуміє, вчіться, читайте інформацію і не болтайте хуйню. Все. І не путайте ту ситуацію, де бродяча собака, підліток, дитина, ще можна сказати, по суті, може бути обезчещена стаєю собак, великих, маленьких, різних собак, по десять-п'ятнадцять разів на день, де в неї може бути величезна проблема, а вплоть аж до летального исхода. Це не та ситуація. Це нормальна ситуація, коли фізіологічні процеси відбуваються. Нічого страшного в цьому немає. Не надо. Ой, боже мой, о, я ж не показала вам собаку, затаскану собаку, в якої відмовили задні ноги, бо в неї там все розірвано.
Прилічна ситуація, нормальний стандартний процес. Знаєте що, мене дуже радує, що є багато людей, які адекватні, які розумні, які в крайньому случаї, якщо не знають, що ві- е, відбувається, вони не сунуть свою тютельку <laughs> не в тютельку. М, Просто хоча б дивляться, щоб навчитись, а не, опять же ж таки, тютелька не в тютельку куди не влазить, не, не сунуть с- своє жалко, свій хоботок, щоб там похоботить. М, Бо якщо ти ти нічого в цьому не розбираєшся, е, то ти вчись, а не повчай. М, е, Мені це я звертаюсь до коментаторів, які не знають, е, що говорять, а, а говорять, аби поговорити. Вчіться, вчіться. Вчитись ніколи не пізно. І опять же ж хочу додати всім іншим хорошим, добрим людям, особливо тим, хто це розуміє. Бо, знаєте, тим, хто це розуміє, це не, не, не просто слова. Це людина пройшла якісь етапи, щоб це зрозуміти. В неї були якісь подібні ситуації, в неї були опити, в неї був ряд причин, е, щоб е, с- стикнутися з цими обставинами, щоб зараз, дивлячись на це, не молоть хуйню. От таким хорошим, добрим людям, людям, які можуть хорошо, наприклад, уявити ситуацію і так, і так, і так, а могло б бути і так, і так, і так. Оце приветствується. Це значить, ви е, м, не біосміття. Ви все-таки люди, які е, нормально виконують свої людські функції. Вони думають, мислять, вчаться, бачать, наблюдають і правильно можуть і коментар написати, і підтримку зробити, і хорошу пораду дати. Таким людям дай п'ять. Всі інші вчіться. Иначе і так і останетесь. Будете кричати, що все не так і все не те. Все, у вас просто вибору другого немає. Вчіться. Дивіться, якщо не не хочете читати, немає у вас часу там. Дивіться, наблюдайте, думайте довго, е, розвивайте в своїй голові якісь варіанти ситуації, розвиття подій. Не впадайте завжди в крайності. Е, Фантазуйте так, щоб це по- не, не тільки вас понижало, а ще й повишало. І, і про хороше, і про, пога- і про погане, і про хороше фантазуйте. Тоді буде все окей, тоді у вас не буде часу на хуйню. Да.